Більше сотні років тому в цих стінах, де ми зараз знаходимось, існувала перша у місті аптека. Засновником її був Людвіг Дєрєвоєд. Аптечні традиції продовжують і нині. Зараз тут аптека «Синиця». А ще тут є міні-музей, де кожен бажаючий може завітати та на власні очі побачити фармацевтичні аспекти того часу. Я вас вітаю, це «Поділля інкогніто». Мене звати Інна Зубатюк, і ми розпочинаємо. Історія будівель, що на головній пішохідній вулиці в Хмельницькому, вражає своєю старовиною та неординарністю. Тут вам і перший ілюзіон, і перший театр, і найулюбленіший колись ресторан «Слон». Про кожен можна розповідати годинами, бо, на щастя, більшість збереглись практично в першопочатковому вигляді. Та й досліджень проведено науковцями чимало. Не став винятком і дім на розі нинішніх Проскурівської та Проскурівського підпілля. Ошатний чотириповерховий будинок з адресою Проскурівська, 13 вміло зачаївся за гіллями дерев. Роздивитись будинок можна хіба що пізньої осені чи взимку. Та історію, яку береже в своїх стінах ця будівля, отак просто за деревами не заховаєш. І зараз у цьому переконаєтесь і ви.
Досить гарно зберігся до теперішнього часу, хоча має досить давню історію, йому вже понад 130 років. І пов'язаний він передусім, звичайно, своїм власником Людвіг Іванович Дєрєвоєд, дворянин, провізор, який якраз наприкінці 19 століття володів найкращою і найбільшою аптекою в нашому місті.
Наприкінці 19 століття серед переважно одноповерхової забудови міста ця будівля виглядала доволі велично. Побудував будинок у 1890 році дворянин Людвіг Іванович Дєрєвоєд, людина заможна, яка мала в тодішньому Проскурові величезний авторитет.
Щоб побудувати такий будинок, саме кошти він, ну, скажімо так, зібрав і заробив, коли працювала в нашому місті саме його аптека. Людвіг Іванович Дєрєвоєд має походження з Білорусі, але він з родини такої, скажімо так, шляхти малоземельної. І тому, коли він став вже дорослим, закінчив університет, отримав освіту провізора, то він вирішив виїхати З Мінської губернії, тому що там вистачало аптек, але звернув увагу, що саме в Подільській губернії, це середина 19 століття, не вистачає саме таких закладів. Ну і насправді ми беремо статистику 1863 року і бачимо, що в Подільській губернії у нас всього на всю губернію, а це населення майже 2,5 мільйона мешканців, це фактично теперішня половина нашої області, Вінницької, ще навіть частина Одеської, було всього 50 аптек.
Та мало хто знає, що спершу аптека авторства Дєрєвоєда з'явилась не у Проскурові, а у Сатанові, де на той час практично не було жодного аптечного магазину.
І коли він приїхав саме в Проскурівський повіт, він побачив, що в дійсності, наприклад, таке велике містечко, як Сатанів, немає аптеки. І подав заяву губернатору, отримав дозвіл і в Сатанові в 1860-х роках відкриває аптеку. Зрозуміло, що ця аптека мала шалений там успіх в Сатанові, але по службових справах Дєрєвоєд приїжджав в повітовий центр, в Проскурів. В Проскурові була аптека, власником якої був теж дворянин Михайло Янкевич. Ця аптека була в одноповерховому будинку, якраз на розі вулиці Олександрівської, теперішня Проскурівська, і вулиця, яка вела до єврейських кварталів. Тоді вона ще назви не мала, але вже згодом отримала назву вулиця Аптекарська. Чому? Тому що саме ця аптека знаходилася на розі от цієї вулиці.
Серед переважно одноповерхової забудови міста ця будівля виглядала доволі велично та дуже скоро зайняла сходинку найкращого будинку в місті.
Саме його зять Людвіг Дєрєвоєд вже розпочав справу більш енергійно. Він відкрив аптекарський склад, він розбудував цю аптеку, а потім вже коли з'явилися кошти, то, звичайно, вирішив на місці цього будинку побудувати вже солідний прибутковий будинок. Ну і на першому поверсі влаштувати аптеку. І що ми бачимо? В 1890 році він замовляє проект цього будинку. Будувалося певний період, але вже на початку ХХ століття ця будівля була однією з найкращих у нашому місті. І за архітектурою, і за своєю презентабельністю. Ну а перший поверх займала саме аптека. І там вже Дєрєвоєд зробив все, що було як в найкращих столичних аптеках.
Нова аптека вмістила в себе найновіші розробки та у своєму розпорядженні мала багато необхідних кімнат. Серед них була кімната, в якій проводились усі необхідні фармацевтичні роботи. Цікаво, що саме завдяки відкритій тут аптеці цей провулок незабаром одержав офіційну назву – вулиця Аптекарська. Нині вулиця Проскурівського підпілля. Аптека була обладнана за останнім словом фармацевтики.
Не тільки там продавали ліки, там виготовляли ліки, тому що в напівпідвальному приміщенні, ну, наприклад, було таке приміщення, як какторія називається. Це саме приміщення, де виробляють лікарські препарати, роблять настоянки, сушать трави, тобто от таке спеціальне приміщення. І ще багато інших там було приміщень, були там і, безумовно, і обладнання найсучасніше, тому що він не шкодував грошей, закупляв їх за кордоном, в Європі. І ця аптека, вона в дійсності, ну, спочатку вона була єдина в місті, а коли вже з'явилися ще конкуренти, тому що, ну, наприклад, на початку ХХ століття в нашому місті було вже 3 аптеки і 6 аптекарських магазинів, то все одно аптека Дєрєвоєда тримала першість.
Саме завдяки цим характеристикам аптеку Людвіга Дєрєвоєда вважали найкращою в Проскурові в кінці 19 століття. Хоча цей аптекарський заклад був не єдиним у місті. У той час функціонувало десяток аптекарських магазинів та декілька приватних аптек, що розміщувались при лікарнях. Другий та третій поверхи також здавались в оренду, і їх займали звичайні квартиранти чи установи. У напівпідвальному приміщенні будинку розташовувався погрібок рейнських вин. Власники магазину орендували це приміщення у господаря.
Потім він передав, звичайно, передалася вся ця справа його сину Стефан Дєрєвоєд. Він теж батьківську справу не припинив, а ця аптека продовжила діяти і ще в наступні роки. Що ще цікаво? Цікаво, що Дєрєвоєд Людвіг Іванович з 1880 року майже 30 років був ще активну позицію займав в нашій міському житті, тому що він був гласним нашої міської думи, тобто він навіть впливав на нашу міську політику. Так само його син продовжив представляти міській думі от саме промисловців, підприємців.
Спадкоємцем Людвіга Дєрєвоєда приблизно у 1909 році стала його дружина Михайлина Гнатівна. Аптека функціонувала ще якийсь час, її діяльність була припинена лише у першій половині ХХ століття, коли будинок Дєрєвоєда був націоналізований.
Радянська влада, звичайно, всі будівлі дворянські і інші були націоналізовані. Проте в 1920-х-30-х роках, тобто на початку ще існування радянської влади, ця аптека продовжила діяти. Але сама будівля вже використовувалася, там були різні адміністративні установи, і ми бачимо, вже змінилася і історія цього будинку вже після Другої світової війни. Ну, вірніше, під час ще Другої світової війни. Справа в тому, що в 1941 році, під час окупації, нацисти влаштували в цьому будинку саме вузол зв'язку.
З історії ми знаємо, Вінниця, ставка Гітлера біля Вінниці, але центр гебітскомісаріату Україна був в Рівному. І тому німецька влада вирішила побудувати кабельну лінію зв'язку від Рівного через Проскурів до Вінниці, до ставки Гітлера. І в цьому будинку був влаштований саме вузол зв'язку. Будинок охоронявся, нікого, звичайно, туди не пускали. Привезли найсучасніше, як на 1941 рік, обладнання німецьке, кабель проклали. І, до речі, ця лінія була, кабельна лінія, перша взагалі на території нашого Поділля, тому що до того в радянські часи тільки повітряні були лінії телефонні, а от кабельна – це перша. І що саме цікаве, війна вже закінчилася, і ще в 50-х, 60-х, 70-х, фактично до 90-го року ця кабельна лінія використовувалася нашими зв'язківцями як діюча.
Будинок зміг зберегти свою неповторну архітектуру, попри те, що власники змінювались неодноразово. Зміни відбувались і з зовнішнім виглядом будівлі.
Саме з того часу цей будинок став таким, ну, можна сказати, будинком зв'язку, тому що вже після Другої світової війни там було влаштовано обласне управління зв'язку, відкритий телеграф, міжміський пункт телефонних розмов, АТС там діяла. І, звичайно, вже в роки незалежності всі, я думаю, хмельничани знають, що там Укртелеком розташовувалося. Але останні 2 роки Укртелеком з цього будинку з'їхав. Проте все ж таки відродження будинку, ну, є гарні перспективи, тому що з того, що починався цей будинок, з аптеки Дєрєвоєда, ми вже бачимо, що в 2017 році там була знову відкрита аптека. Ну, звичайно, вона називається не аптека Дєрєвоєда. Дякуючи першій нашій аптеці, там була відкрита аптека «Синиця», але вони віддали належне історії, тому що там в цій аптеці всередині влаштований міні-музей.
Цікаво, що за часів створення приміщення мало лише три поверхи. Четвертий з'явився вже за часів радянської влади. Аптекарська справа в цій будівлі живе та процвітає і досі. Найбільша мережа аптечних закладів «Синиця» гідно продовжує розпочату справу та не забуває про давні традиції. Під час ребрендингу першої міської аптеки та розробки фірмового стилю, презентації бренду для працівників та клієнтів у фармацевтів з'явилась можливість відкрити аптеку в особливому місці. І цією нагодою, на щастя, не знехтували.
Да, звичайно, це тільки частина того приміщення, тому що аптека займала і підвальні приміщення, і більше. Да, якщо ми можемо подивитися, ось ця будівля, да, де знаходилася аптека, де і ця сама будівля і збереглася. Та тоді була вулиця Олександрівська.
У холі аптеки з часу відкриття філіалу Синиці працює міні-музей з унікальними артефактами часів першого власника будівлі Людвіга Дєрєвоєда. Тут кожен може познайомитись з фармацевтичними традиціями початку ХХ століття.
Аптечна справа розвивається, звичайно, модернізується, але дуже багато традицій аптечних збереглися. Тому ми бачимо, що посуд, який використовувався, був із світлого, і з темного скла. Для того, щоб темне скло, щоб зберігати світлочутливі речовини. Так і зараз вони зберігаються точно так само. Зберігаються в темному склі, щоб не потрапляло світло і речовини не псувалися, не втрачали свої фармакологічні властивості. А також ми можемо подивитися, наскільки модернізувалися приміщення. Так? Колись називалися кокторії, це приміщення, де виготовляли лікарські форми індивідуально, де витяжки з рослинних екстрактів робили. Так? А зараз це асистентська кімната. Да? Тобто воно модернізувалося і воно функціонує, і зараз у нас воно функціонує. Да? Колись були такі, як трав'яні кімнати, це зараз нотаріальні кімнати. Да? Згідно із законодавством ми приймаємо ліки, зберігаємо ліки. Так само це було колись в трав'яних кімнатах. Колись ж такого не було, як холодильники, да? Але речовини були, які зберігалися при низьких температурах. Це були льодові кімнати, вони знаходилися в підвальних приміщеннях. Так? Тобто щось змінювалося, але дуже багато традицій всього залишилося.
А віднедавна тут, окрім музею, запрацювала інсталяція аптеки, де для відвідувачів демонструють, як проходить виготовлення лікарських засобів.
У нас є інсталяція виготовлення лікарських форм індивідуально для кожного клієнта. У нас центральна аптека наша готує, є асистентська, для кожного за рецептом лікарів готується. Але, звичайно, там потрібно умови, які клієнти не можуть зайти подивитися. Тому ми вирішили, що в даній аптеці буде дуже символічно показати, як саме лікарські форми готуються. Так, як виглядає рецепт, як виглядає робоче місце фармацевта-асистента, як виглядає посуд, в якому готують, як упаковується. Тобто це дуже символічно і дуже показово і цікаво для клієнтів.
Тут звикли знайомити населення з аптечною справою, а стратегічним напрямком вважають профілактику та оздоровлення.
Ми підтримуємо аптечні традиції повністю, всі, які збереглися. Виготовлення лікарських форм – це саме основне. Так, і тоді Дєрєвоєд була перша аптека. Саме основне – це допомагати людям. Да? Наша місія і те, що ми поставили собі за ціль, це профілактика та оздоровлення. Ми хочемо, щоб люди більше приділяли увагу своєму здоров'ю. Вони займалися оздоровленням, профілактикою. Краще оздоровитись, попередити хворобу, чим потім її лікувати. І це саме наш напрямок, на що ми працюємо, над чим ми працюємо і хочемо це доносити. Це така наша місія, інформативна місія доносити це нашим клієнтам.
Аптека «Синиця», як і більшість аптек мережі, збудована в форматі самообслуговування. Це дозволяє клієнтам відчувати відкритість та довіру персоналу і, крім того, дає можливість вибору. Аптечний заклад поділений на дві великі зони: краса, в якій представлені усі косметичні групи товарів, та здоров'я, де можна знайти широкий асортимент засобів для лікування та профілактики. Інтер'єр закладу – спільна робота дизайнера мережі з хмельницькими спеціалістами. А отже, концепцію бренду, фірмовий стиль і розуміння цінностей компанії вдалося передати у візуальному вигляді аптечного закладу. Синиця стала гідною наступницею першості, перехопивши її через століття та продовживши у гідній та благородній справі. Не забувайте час від часу переглядати наші випуски, щоб знати більше про історію рідного краю. На цьому у мене все. Побачимось рівно за тиждень і нехай щастить!